Ну що, ми з вами потанцювали, а тепер весела флеш-гра, яка називається «Ми йдемо». Уявіть собі, що ви у лісі йдете по доріжці, і на вашому шляху зустрічаються різні перешкоди. І ми з вами будемо ці перешкоди разом долати. Перестрибувати через ямку, перепливати через річку і багато ще чого. Тож, ви готові? Ми починаємо!
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Обережно, яма.
Опа, через ямку, молодці! І пішли!
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Річка.
Попливли через річку. І знову пішли.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Дощик.
Сховалися в домику від дощика. Сховалися. І знову.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Вітер.
І знову пішли.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Сонечко.
Дивимося на сонечко і помахали сонечку. Ну що, вам сподобалась ця гра? Дуже-дуже весела гра. Мені дуже сподобалась. А я на цьому з вами прощаюся. Чекаю на ваші відгуки. До побачення!